Всім привіт! Мене звати Любов і це мої вишивальні подруги. Ми прямуємо на зустріч, але про це згодом. А зараз, як і обіцяла, друга частина огляду виставки Handmade Expo. Починаю я із стенду нового виробника, який називається Леля. Сама поява нових виробників, дизайнерів в ці важкі часи для нашої країни – це є вже диво. А поява нового виробника на Handmade Expo – це просто неймовірна подія. В перший же день виставки до їх стенду не можна було пробитися, тому що наші дівчата оточили стенд, роздивлялися набори, відшиви та спілкувалися з продавцями. А мене дуже цікавить назва цього виробника, чому саме Леля? Тому що для мене Леля – це відоме з дитинства слово. На болгарській мові Леля означає тьотя. Перед кожним відео я намагаюсь підготуватися, але жодної згадки про це не знайшла. Шкода, що в їх інстаграмі та на сайті немає поста знайомства з фірмою Леля. Якщо ви володієте такою інформацією, напишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням почитаю. Далі ми переходимо до трьох стендів – Комод, Витребеньки Влогс та Наталки Рукоділки. До цих стендів не можна було прорватися ні в перший, ні в другий день. А я прийшла подивитися відшив от цієї схеми, тому що вона в мене є в запасах. Єдині ряди, де можна було спокійно пройтися, це готові ряди з одежею, вовняними виробами, шкіряними виробами, сумками, розписними тарілками, вишиванками. Тут дуже мало відвідувачів і дуже так якось сумно дивитися на продавців, до яких ніхто не хоче підходити. Тож дивіться, дівчата, не тільки наші вишивальні штучки, а й підходьте до інших стендів, роздивляйтеся, питайтеся, а може й придбавайте, тому що важливо підтримати всіх виробників та майстринь. На жаль, я не маю змоги змонтувати велике довжелезне відео, тому монтую невеличкі такі шматочки і показую стенди, які привернули мою увагу. А саме ось такий чудовий стенд з шоперами. Вони зараз дуже популярні, це не мода, не тренди, а вкрай гостра необхідність відмови від пластику та поліетилену. Ну а ми просуваємося далі і переходимо до наступного стенду. Ось такі чудові брелоки привернули мою увагу, а також горішки з побажаннями. Вперше зустрічаю таку практику. Називався він Арволіс. Далі послухала цікаву історію створення цих картин від Наталії. За допомогою швейної машини можна створити таку красу. Наступний стенд не менш цікавий. Там старовинні вишивки на коноплях, яким вже більше 40 років.
Далі побігла до стенду Тетяни Троян, щоб вживу побачити та помацати її чудові сумки з шкіри. Як зазначала раніше, приїхала я на 10 годину, тож мала змогу спокійно роздивитися, хто де знаходиться, пройти декілька кіл навколо наших вишивальних стендів. Пізніше до мене приєдналася Аня з каналу Аня Вишиває. Вона спеціально приїхала з Харкова вперше на виставку Handmade Expo. Тоді ми разом пішли роздивлятися знов стенди.
Одна пара очей – це добре, а дві ще краще, тому що кожен відмічає якісь дрібнички та деталі. Далі ми просувалися повз стенд з годинниками, зроблений з епоксидної смоли. Дуже гарні, з сухоцвітами, різними камінцями. Трохи пізніше до нас приєдналося ще двоє дівчат – Оля з каналу Вишивальна Черепашка та Юлія Німінська. І всі ми разом веселою компанією попрямували у чудове кафе, яке знаходиться на Троєщині, на вишивальну зустріч. А скоріше б я б назвала цей формат зустрічі як перехід від онлайн-знайомства до офлайн-спілкування. Отож, з одного чудового місця ми попали в тематичне кафе, яке називається Potter House. Назва сама говорить за себе.
Ми, як гості, прийшли без вишивки, тому з задоволенням роздивлялися неймовірні роботи двох вишивальниць Ані та Маші. Дякую вам за таке запрошення, за теплу компанію, за веселі розмови і за час, який пролетів непомітно. В описі до цього відео я залишу посилання на Інстаграм та Ютуб канали всіх дівчат, які були згадані в цьому відео. А зараз вам пропоную роздивитися разом зі мною ці чудові іграшки.
Ну що, друзі, ви такий відеозвіт очікували з виставки Handmade Expo, так? Добрий, позитивний, на душі тепло, всі з подаруночками, з покупочками, всі щасливі. Все чудово, просто краще не може бути. Але, на жаль, це не так. Мушу вас трошки розчарувати, тому що в мене в перший же день виставки настрій впав, нижче нема куди. А все тому, що перед виставкою сталася така подія, коли невеличка кількість людей вирішила за всіх, кому бути на виставці, а кому ні. І мені вдвічі образливіше це от бачити, чути, що відбувається. Тому що ми якось повертаємося назад, у радянщину, коли була така невеличка купка людей, партія, Верховний Совет, дал приказ, наказ, Совет решил, партія приказала, всі підпорядковуються, всі на коліна, Сибір, Давай, разом з сім'єю. Розстріл, не так сказав, коли ти не мав права висловити свою думку. Ти не мав права бути незгодним. Друзі, ми повертаємося в ті часи. Ми йдемо до боротьби з незгодними, да? Тоталітаризм наше все, ніякої демократії. А далі що підуть? Доноси, стукачество, закладання рідних, близьких, друзів, так? Ми регресуємо, ніякого прогресу тоді. Я знаю, що ви звикли від мене чути тільки позитивне, добре і хороше, але, знаєте, вже накопичилось. Багато хто на мене підписаний, знає, що я не українка. Я народилася в Молдавії. Там моя батьківщина. І тут моя батьківщина, тому що моя родина тут. І з 14-го року, як почалася війна, я нікуди не виїжджала. А з 22-го тим паче. Ми були у Києві, ми це все відчували, ми це все бачили. І як і всі інші. Я не розумію, що сталося з людьми за 1,5 року. Згадайте, що було в перші місяці війни, яке було підняття духовне, яке було об'єднання, коли люди робили разом коктейлі Молотова, коли кидалися під танки, зупиняли, щоб вони не їхали, коли кричали «геть» агресору. Що з вами сталося? Чому гризетеся між собою? Чому один одного, я не знаю, нищити морально? Не доставало, що фізично нищити, морально нищити. Ми не рашка, ми не агресори. Ми люди одної країни, ми громадяни. Ми маємося боротися за майбутнє нашої країни, бути як один цілий кулак, всі пальці разом, а не розрізнено, не борючись один з одним. Я просто розчарована, не дивлячись на те, що виставка пройшла добре, не було повітряних тривог. Я просто розчарована ставленням людей один до одного. Ніби якась стая шакалів кидається, одні кидаються на інших. Ну хіба це годиться? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це годиться нам? Якщо ми будемо так от гризтися між собою один на одного, нам і ворогів не треба. Нас переможуть. За місяць переможуть. Ми всі перегриземось, а нас тільки доб'ють. Не кидайтеся камінням, якщо живете в скляному будинку, тому що наслідки будуть незворотні. Скло можна склеїти, але це вже не буде міцна будова. З початком війни багато інвесторів згорнулися і покинули нашу країну.
Ми тримаємося на допомозі інших країн, але вона не вічна буде, ця допомога. Ми потім маємо якось підніматися з колін, піднімати економіку. А ми робимо все, щоб останні інвестори, які лишилися в країні, щоб і ті повтікали, полишали свої майно, все попродавали і повтікали, позабирали фінанси з нашої країни. Якщо у вас є якісь докази злочину, обґрунтовані, підтверджені, 10 разів перевірені, 100 разів, тоді вже звинувачуйте. Не будьте голословні, не кидайтеся словами. Слова можуть ранити гірше, ніж зброя. Розумієте? Люди, що з вами діється, що з вами коїться, я не знаю. В мене немає слів. Ось такий зараз в мене стан після цієї виставки.
І ми всі маємо пам'ятати, якою ціною дісталася нам ця виставка. Дякувати нашим ангелам-охоронцям, нашим ЗСУшникам, які гинуть і віддають здоров'я за майбутнє країни, за майбутнє нашої України.
Перепрошую, якщо вам зіпсувала настрій, але це моя думка, це мій стан. Дякую всім за увагу.